Добрий ранок. Good morning, dear commission members, dear watchers and listeners of our meeting.
Доброго ранку, шановні члени комісії, шановні глядачі та слухачі нашого засідання.
So today we are having the official meeting of the Selection Commission for conducting competition to the service of disciplinary inspectors of the High Council of Justice.
Сьогодні ми проводимо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу до служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя.
And today's meeting is dedicated to the announcement of the results of the competition for the position of disciplinary inspector.
І сьогоднішнє засідання присвячене оголошенню результатів конкурсу на посаду дисциплінарного інспектора.
As it is required by the law of Ukraine on the High Council of Justice, which governs the work of the Commission, the announcement about this official meeting was published at the website of the High Council of Justice 2 days ago, and now the meeting is broadcasted live
Відповідно до вимог закону України про Вищу раду правосуддя, якою комісія керується у своїй роботі, оголошення про проведення цього засідання було опубліковано на веб-сайті Вищої ради правосуддя 2 дні тому. І наразі засідання транслюється в режимі реального часу на веб-сайті Вищої ради правосуддя.
the High Council of Justice. So first of all, let's check the quorum of the meeting.
Перш за все, давайте перевіримо наявність кворуму на засіданні.
So I would start from Commissioner Yulia Bokova,
Отож, я розпочну з члена комісії Юлії Бокової. Я бачу, що ви присутні.
is present. Olena Kovbij,
Олена Ковбій.
Olha Popikova,
Ольга Попікова.
John Ehrlich,
Джон Ерліх. Так.
Pavel Zhelinchik,
Павел Желінчик.
and I, Reda Moliene, and I will be chairing this meeting.
Гаразд. І я Реда Мольєне, і я буду головувати на цьому засіданні.
So first of all, I would like to suggest approving the agenda of the meeting.
Перш за все, хочу запропонувати затвердити порядок денний нашого засідання.
So far, we have one topic our meeting, so this is the approval of the list of winners of the competition for the position of disciplinary inspector.
Наразі у нас є одне питання порядку денного – це затвердження списку переможців конкурсу на посаду дисциплінарного інспектора.
Do you have any suggestions or objections to the agenda?
Чи у вас є якісь пропозиції або коментарі чи заперечення щодо порядку денного? Ні?
Probably we could approve the agenda consent.
Напевно, можемо тоді затвердити порядок денний спільним рішенням. Дякую.
So this week, the Commission has conducted 9 interviews with candidates for the position of disciplinary inspectors, and of course, the competition was certainly complex and challenging for all participants.
Цього тижня комісія провела 9 співбесід із кандидатами на посаду дисциплінарного інспектора. Звісно, конкурс був дійсно непростим і складним для всіх учасників.
So therefore, I would like, on behalf of the Commission, I would like to express our respect and appreciation for all participants for their participation, for their comprehensive preparation for this competition.
Відтак, я би хотіла від імені комісії висловити нашу повагу та вдячність всім учасникам конкурсу за їхню участь, за їхню комплексну підготовку до участі у цьому конкурсі.
Our decision-making on winners of this competition is first of all based on integrity and professionalism.
Процес прийняття рішень щодо переможців цього конкурсу перш за все ґрунтується на вимогах щодо доброчесності та професіоналізму.
These requirements are set by the law.
Ці вимоги визначені законом, але й також ми звертали особливу увагу на цінності кандидатів, їхню мотивацію, особливий життєвий та робочий досвід, реагування на критичні ситуації, розуміння місії, та ролі дисциплінарних інспекторів, а також розуміння дисциплінарних проваджень.
But also we paid particular attention to candidates' values, motivation, particular life and work experiences, response to critical situations, understanding of the mission, the role of disciplinary inspectors, understanding of disciplinary proceedings. We believe that diversity in respect of professional background experiences, personal qualities, work styles, approaches to problem solving will bring added value to this and
Ми переконані, що різноманіття професійного досвіду, особистого досвіду, особистісних якостей, стилю роботи, підходів до вирішення проблем привнесуть цінність до цього органу та до розвитку дисциплінарної практики.
so having said that, I would like to start the voting for the list of the winners.
Отож, з огляду на це, я би хотіла розпочати процес голосування щодо списку переможців.
As a result of our deliberations after those 9 interviews, which was the last stage of our competition,
У результаті наших обговорень після проведення цих 9 співбесід, що було останнім етапом нашого конкурсу,
the Commission has identified the list of preliminary list of the winners, and the list is the following: Dudka Svetlana, Zolotar Mikhailo, Moisiuk Yevgeny, Füder Olena, Yarish.
комісія визначила список, попередній список переможців. І цей список є таким: Дудка Світлана, Золотар Михайло, Мойсюк Євгеній, Фюдер Олена, Яриш Ольга.
Would you have any comments on the list that was identified after our deliberation before
Чи у вас є якісь коментарі щодо списку, який ми визначили після наших внутрішніх обговорень, перш ніж ми перейдемо до голосування?
comments?
Ні? Жодних коментарів?
Then I would like to put the vote the approval of the list of the winners that was.
Тоді я би хотіла поставити на голосування затвердження списку переможців, який я щойно оголосила.
So I would like to start from
Отож, розпочну з Юлії Бокової.
Я голосую за список кандидатів.
Дякую.
Підтримую оголошений список.
Дякую.
Підтримую список.
John.
Джон Ерліх.
I approve the list.
Підтримую список. Дякую.
Pavel.
Павел Жилінчик.
My vote is partly different.
Мій голос дещо відрізняється.
I vote candidate
Я голосую за кандидата Золотаря та Фюдор.
and I vote against Moisiuk and candidates Dudka and Yarosh.
Голосую проти кандидата Мойсюк та кандидата Яриш та Дудка. Дякую.
So I would like just to
Я би хотіла лише
ask you, so,
запитати вас, тобто Золотар та Фюдер.
right?
Zolotar and Füder, I vote for.
Золотар та Фюдер голосую за.
Thank you.
In case of candidate Moisiuk,
Дякую. У випадку кандидатів Мойсюк, Дудки та Яриш я голосую проти.
Thank you.
Гаразд, дякую.
So I am voting for whole list.
Я голосую за повний список запропонованих кандидатів.
So we have
У нас є 5, 6 голосів за таких кандидатів Золотар та Фюдер і 5 голосів за таких кандидатів, як Дудка, Мойсюк та Яриш.
5, 6 votes for Zolotar and Füder, and 5 votes for Dudka, Moisiuk, and Yarish. So the list of winners competition has been approved, and the list will be published on the website, and of course the candidates will be notified accordingly.
Отож, список переможців конкурсу затверджений. І список буде опублікований на веб-сайті, і, звісно, кандидати також будуть повідомлені відповідним чином.
So For the final stage of this meeting, I would like to congratulate winners and wish them success in the last stage as they go through the appointment process in the High Council of Justice.
Отож, для завершення цієї зустрічі я би хотіла привітати переможців і, звісно, побажати їм успіхів на останньому етапі, коли вони будуть проходити процес призначення у Вищій раді правосуддя.
And we are confident that new inspectors will strengthen the service disciplinary inspectorate.
І ми впевнені, що нові інспектори посилять службу дисциплінарних інспекторів,
The service, which is its first year for operation, has already to be an effective indispensable component of the judicial system by putting, I would say, enormous efforts to clear a large backlog of cases and handling disciplinary
службу, яка працює рік і вже довела, що вона є ефективною і невід'ємною частиною судової системи, докладаючи, я би сказала, надзвичайно великих зусиль для того, щоб вирішити величезну кількість справ, які назбиралися, та підходячи до вирішення дисциплінарних питань професійно.
I would also like to express our gratitude to all, my gratitude to all committee members for your dedication, thorough preparation, and constructive discussions.
Я би також хотіла висловити мою вдячність всім членам комісії за вашу відданість, за вашу дуже ретельну підготовку і конструктивні обговорення.
And special thanks to our supporting team,
Особливо хочу подякувати команді, яка надавала нам підтримку, голові секретаріату, всім аналітикам, перекладачам та IT-підтримці.
all analysts, interpreters, and IT support. Thank you very much.
Дякую.
And the meeting,
І на цьому оголошую засідання завершеним.
if there are any comments, any wishes to say something,
Якщо є якісь коментарі або побажання щось сказати, прошу, слово вам.
Дякую, пані Реда. Дійсно, я дякую всім учасникам, всім кандидатам, хто долучився до цього конкурсу. Я вітаю переможців. Я також дякую вам, колеги, за нашу плідну роботу. Ми в черговий раз довели те, що ми спроможні працювати командою. Ми дослухаємось один до одного, ми приходимо до спільних рішень. І також я хочу привітати сьогоднішнім святом наших захисників і захисниць і подякувати їм від імені комісії, від свого імені за їх роботу, за їх захист, за те, що вони нам дають можливість працювати на благо нашої батьківщини тут, де ми можемо це робити.
Дякую. Would be.
Any other comments?
Дякую. Чи ще якісь коментарі з боку членів комісії? Ні? Тоді дякую і оголошую засідання завершеним. Дякую.